Більше року вулиця Швабська була з одностороннім рухом. Таке рішення прийняла міська рада у зв'язку з ремонтом дорожнього полотна. Однак віднедавна вулиця знову стала двосторонньою. Здавалося б, таке рішення значно спростить добирання до центру міста. Проте затори на Швабській – звична річ. Автомобілісти не дотримуються правил дорожнього руху, паркуються де схочуть, а працівники ДАІ майже нікого не штрафують. Міська влада запевняє, вплинути на водіїв ніяк не може.
Ми відкрили цю вулицю в двосторонньому русі, встановили відповідні знаки для того, щоб регулювати рух транспорту. Щоб, якщо їхати від Шандора Петефі в сторону проспекту, по лівій стороні, щоб машини не ставили. Відповідні заборонні знаки там стоять. Ну, я думаю, що все решта залежить від свідомості наших громадян.
Працівники дорожньої автомобільної інспекції стверджують, вплинути на водія можна лише штрафом. Однак через катастрофічну нестачу особового складу постійно контролювати автомобілістів правоохоронці не можуть.
Порушення правил зупинки стоянки є одним з найпоширеніших в місті Ужгороді. Однак, <clears throat> на жаль, на сьогоднішній день тою кількості особового складу, який є в нашому розпорядженні, ми в змозі перекрити лише аварійно небезпечні вулиці, тобто там, де трапляються аварії, там, де гинуть люди, там, де люди отримують тілесні ушкодження.
Мінімальний штраф за порушення правил паркування складає 255 гривень, максимальний – понад 500. За неофіційними даними, щоденно у місті кожен третій автомобіліст паркується у недозволених місцях. Штраф за це порушення і додатковий дохід у державну казну, і збільшення особового складу ДАІ. Та поки що всі покладаються лише на громадянську свідомість водіїв.